Знаємо, що повернулися після дуже цікавого івенту, який відбувався у самому серці Манчестера. Як це відбувалося, що за ініціатива від УАФ і як все було реалізовано?
Ну, дивіться, це ініціатива особисто Андрія Миколайовича Шевченка. Він хотів, щоб наші українські тренери, хто працює в секторі дитячо-юнацького футболу, пройшли стажування в академії Манчестер Сіті, тому що це одна з найкращих академій, ну, на його думку, одна з найкращих в світі, так? От, тому були певні домовленості в них в УАФ з Ман-Сіті, що там в ці сроки, які запропонував Ман-Сіті, там 20 українських тренерів пройдуть стажування, от, і отримують нові знання, як все працює там.
Чим дихає футбольний Манчестер? Чи коли приїздиш до цього міста, дійсно відчуваєш, що це мегафутбольне місто?
Так, це справді так, тому що здається, що всі живуть футболом від малого до, я не знаю, до людей похилого віку, так, і що саме цікаве, всі розбираються в футболі. Так. За цей час там була можливість відвідати футбольний матч не Ман-Сіті, тому що Ман-Сіті грав на виїзді, але Манчестер Юнайтеду. Ось, і ну, це просто космос, як люди розбираються в футболі саме під час гри.
А що стосується саме жіночого футболу, чи вдалося у цьому розрізі щось почерпнути для себе?
Ну, так, звичайно, була можливість, я вже казала раніше, був час, там, після практичних та теоретичних занять ввечері проходили тренування всіх там і академічних груп і так далі. Ось, тому була можливість відвідати саме тренування Ю-13, Ю-14 і Ю-16, і так само матчі відвідати саме жіночих команд. Так як там конкретно мій фокус направлений на жіночий футбол, тому якби я вибирала це направлення, і якби всі дні була нагода поспостерігати за тим, як тренують і як тренуються дівчата в Ман-Сіті.
Якась родзинка була у цій поїздці, що дійсно здивувало і, скажімо так, надихнуло на те, аби приїхати до Полтави і працювати з подвійною енергією?
<sighs> Так, загубили чемодани наші. <laughs> Це була родзинка нашої поїздки. Ні, звичайно, я жартую. Це, ну, взагалі, як все працює, як Їхня методологія, як вони поєднують її з їхньою філософією. І це якби один напрямок розвитку всіх груп вікових категорій, так, і всіх, і жіночих, і чоловічих команд. Ну, це дійсно вражає, і, знаєте, як от якась така сама крута логістична компанія, все до мілких деталей, як вони індивідуально підходять до розвитку гравців, як вони ведуть там з року в рік контроль кожного гравця і спостерігають за розвитком не тільки команди, а кожного гравця індивідуально, так, і з року в рік, які там, як він стає сильніше, які якості фізичні, технічні у нього більше розвиваються. Ну, це все така дуже обширна тема, дуже багато інформації нам дали в цьому сегменті, так скажемо. Ось, ну, тому це дійсно вражає, як от сама система. Ну і, звичайно, інфраструктура там це просто, ну, high level.
В Італії є театр, опера і футбол. В Англії футбол, я думаю, це майже як релігія, так?
Так, я думаю, що навіть <laughs> трошки більше, ніж релігія, тому що, ну, от, все побудоване, знову таки, як я казала раніше, всі розбираються в футболі. Знаєте, публіка на стадіоні реагує там не тільки на забиті голи, вона реагує там на хороший підкат, навіть на хорошу передачу. Вони розуміють, що це було там технічно складно для виконання, складна передача, хоча там це не загострююче, це просто передача там з центра во фланг, назвемо це так. Ось, але вона була дійсно там, були моменти, була дуже важка для виконання, і гравець виконав її, і вони, ну, стадіон реагує, знаєте, і так само реагує на невдалі дії. Тобто, і це показує, як всі якби залучені в гру і як всі розбираються в тому, що таке є футбол, які деталі.
Як залучають малечу до футболу в Англії, з чого це починається? Можливо, якось інакше, ніж у нас це відбувається?
Я не думаю, що це відбувається інакше, чим у нас. Просто там, звичайно, все трошки на другому рівні, і діти вже з маличку вони біжать <laughs> туди. І, ну, в батьків є можливість, звичайно. І другий момент — це якби там академія. В них є такий момент, вони створили, є в них академічні групи, а є такі як комерційні групи. Да? І вони вже там step by step з цих комерційних груп, з такого з платного сектору, в них теж платять батьки за, там, до певного віку. І вже коли там на етапі відбору, там 12-13 років, вже вони переходять в академічні.
От, вони створили цю масовість. Наприклад, ми відвідували тренування, де було, ну, приблизно 100 дітей. Це одне футбольне поле поділено на чотири зони. Да? Є там чотири групи по 24 дитини, і вони поділені по рівню їх ну, по рівню їхньої футбольної майстерності вже там, в віці 9 років. Да? Є група A, це самі сильніші, група B, група C. І діти розвиваються не в середовищі, де вони слабкіші чи де хтось сильніший, а де вони всі рівні. Ну, звичайно, там кількість тренерів на кожну групу, там, на групу з 12 чоловік, там два тренера завжди йде. Тобто це йде як такий, знаєте, комплексний розвиток. Плюс з оцими групами комерційними працюють не тренери академії, а волонтери. От, вони, Ман-Сіті ну, набирає цих волонтерів, от, вчить їх їхній методології. От, і я так розумію, що на подальшому етапі хтось з цих тренерів-волонтерів може бути потім залучений в академію. Ну, це вже чисто такі наші були здогадки.
Які були цікаві зустрічі, можливо, робочі якісь напрацювання вже маєте в цій поїздці?
Ну, так, <laughs> таких робочих, ну, робочих напрацювань так сильно немає, ну, просто група, з якою ми їздили, так, це всі, там, більшість хлопців, які грали в футбол, які зараз працюють з дітьми, дуже цікаво було послухати. Там ми кожен вечір збирались, ділились досвідом, ділились там тим, що почули за день. Ну, це такий основний здобуток, так. Звичайно, там на базі, ну, хлопцям пощастило побачити там Філа Фодена, бо він якийсь в промо-акції, вони сфоткали з ним. Бачили Гвардіолу на території кампу, але там є таке правило, що ти на території кампу не можеш до нього підходити і просити сфотографуватись, тому що, ну, якби це він повинен відчувати себе там в безпеці, і що він проста людина, да, і може спокійно переміщатись по базі і займатися своїми справами. Тому що в цій зоні, де він тоді, де ми його бачили, де він був, там дуже багато дітей, батьків, які приїздять на тренування. Ось, і, ну, таке правило існує, і ми, звичайно, його дотримувались, хоч і дуже хотілося порушити. От. Які ще знайомства? Ну, так, ми там з дівчинкою, з якою теж їздили на стажування, зустріли там спортивного директора жіночої команди. Вона в минулому відома шведська футболістка. Ми грали один проти одного. І її помічниця, яка воротар збірної Англії, ми теж грали проти неї. Ну, тобто ми вже там пересіклись. Там вони нас спитали, чим ми тут займаємося.
Там, ми так пару словами обмінялись якимись приємними враженнями, назвемо це так.
В Англії футбол – це розвага, це стан душі. В Україні зараз дуже важлива складова футболу – це те, що допомагає людям відволіктися від найстрашнішого, те, що відбувається в нашій країні. Якою бачите свою місію зараз як головної тренерки жіночої команди? Що хотілося б донести у цьому сезоні справою, і який би результат влаштував у вас, можливо, не тільки в турнірній таблиці, але й всередині самої команди?
Та це таке дуже <laughs> якби філософське, да, і складне запитання, тому що говорити можна багато, так, а що по факту ми отримуємо, це може бути зовсім друга картинка, так, але перш за все я хочу, щоб в нас була якесь позитивне середовище всередині команди, де би всі хотіли розвиватись і досягати найвищих результатів, і щоб всі ставили для себе індивідуальні цілі, так, як футболістки, от, і, ну, якби, щоб всі були замотивовані, так, цим футболом, так, тому що в нас є те, що ви сказали, під час війни, в нас є можливість займатися своєю улюбленою справою, так.
Філософське запитання.
Тому я вважаю, що ми повинні на 200% якби віддаватись і насолоджуватись кожним, я не знаю, кожним тренуванням, кожною грою, кожним забитим голом, навіть кожним пропущеним робити з цього якісь висновки і так далі.
Принагідно подякуємо нашим захисникам і захисницям, які боронять наші кордони зараз.
Так, звичайно, ми дякуємо. Я сподіваюся, що скоро ми будемо всі разом святкувати нашу незалежність і слава Україні!
Героям слава! Дякуємо за це інтерв'ю. На все добре, до нових зустрічей.
До нових зустрічей.